Спочатку був ковід, потім повномасштабне вторгнення. І весь цей час діти в прифронтових містах майже не відвідували школи. Навчання було дистанційне. Інна переселенка з Марганцю. Її син Назар піде в 4 клас. Зараз родина мешкає в Запоріжжі. І жінка, і дитина чекають, коли буде офлайн навчання.
Навчалися і просиділи за партами, вони не розуміють насамперед, блін, як його взагалі навчатися, і що таке школа, і що таке соціум, і взагалі. А тут повертаємося в навчання, хоч і змішане, але таке.
Назар вже встиг знайти нових друзів.
На площадке я всіма познайомився. Всі мене знають.
Ну, дружні дітки, такі, як і в нас там, так?
І ми гуляємо та
Ну, а школа тобі сподобалась?
Да.
Є батьки, які повертаються з дітьми навіть із-за кордону.
Ми якраз пішли в перший клас, коли провчилися півроку, і потім почалася війна, і наш освітній процес зупинився. Була дуже незрозуміла ситуація, що робити. Ми особисто з донькою виїхали на 4 місяці з України, і, незважаючи на це, все одно з вчителями підтримували зв'язок, і навчання продовжувалося в дистанційному форматі.
В замішаному форматі з 2 вересня в Запоріжжі діти будуть навчатися в укриттях. Наразі 70% шкіл мають такі сховища.
В нас проведено ремонти в понад 50 укриттях. Точну суму я вам зараз не скажу, тому що це обсяг роботи, який виконується з 2023 року. Якщо ми говоримо про міжнародні організації, то 13,3 мільйони гривень на 13 укриттів в школах.
Середня наповнюваність класів в Запоріжжі – 27 учнів. Продовжують навчатися онлайн діти з Маріуполя. Дистанційно працює, як і в минулих роках, 6 релокованих шкіл.
По деяким закладам освіти не дуже зручні і фахово розташоване укриття. Тобто це безпекова складова. Також треба відзначити, що питання щодо переміщення наших маріупольців по країні. Кожен розуміє, що можливо там десь знайти житло за більш привабливими цінами.
Наповнюваність маріупольських шкіл чимала. Лише 10 класів першачків набрали цьогоріч.
Наразі у нас загальна чисельність по мережі очікуємо 4460, 4500 учнів. Це З умови наповнення класів 29,4. Тобто ми витримуємо ці показники і наповненість класів у нас дуже така щільна.
Вдалося зберегти і кадровий потенціал, адже, на думку керівника профільного департаменту, освіта в Маріуполі була на високому рівні і до повномасштабного вторгнення. Кадрового дефіциту немає.
55 осіб у нас буде працювати в наших закладах освіти. Наша освіта дуже якісна. Ми робимо там зрізи, порівняння з іншими містами, і ми бачимо, що хоч і така битує думка, що дистанційна освіта – це не дуже якісна, але навпаки ми бачимо міста, котрі знаходяться в більш якісній, так би мовити, безпековій ситуації, там, ну, щось рівень знань трошки гірший за наш.
В Маріуполі до 22-го року було 63 заклади освіти. Єдиний релокований Маріупольський міський ліцей продовжив роботу у Києві. Там, окрім очного навчання, є можливість проживання у пансіоні. А учні не лише з Маріуполя, а й з Херсонщини, Донеччини та Київської області. Олена Селенко, Славко Твердохліб, ТВ7.